Доброго дня! Продовжуємо про Time of Use. І наступне налаштування Time of Use – це робота з панелями. Значить, комплектація. У вас є інвертор, є сонячні панелі і є акумулятор. Але немає, наприклад, зеленого тарифу. І ви хочете компенсувати своє споживання за счет сонячних батарей. Але сонячних панелей вони виробляють в день, а ви днем на роботі. Ви можете зменшити, значить, SOC, тобто заряд акума, наприклад, до 30%. Дуже просто, значить, System Work Mode, йдемо в наш Time of Use, виставляємо повний цикл 24 години з 0:00 по 23:55, і тут ми змінюємо процентаж, який буде тримати інвертор на акумі. Наприклад, 30% виставляємо. І зберігаємо. Що воно нам дає? Воно нам дає те, що акум буде розряджатися до 30%. І все, що вище 30%, інвертор буде заряджати тільки сонячними панелями. Тобто ви зібрались на роботу, поїхали, у вас вже на акумі 30%, за день сонячні панелі зарядять ваш банк акумуляторний до 100%, і коли ви вечором приїдете додому, ви будете користуватися безкоштовною електроенергією з акума. Дякую.